Ніхто не любив буркотливого діда Семена, що жив самотній на околиці села. Його коза Мотря була страхом усього села, а сам він міг тижнями не з'являтися на людях. Сусіди шепотілися, що смерть про нього забула, бо й сам чорт такого не забере. Та одного дня, після чергової суперечки з сусідкою Тетяною, Семен заявив у сільраді, що хоче бути похованим у своєму городі, а козу віддає Вірі, єдиній людині, що хоч якось підтримувала з ним зв'язок. Голова сільради Петро Сергійович вирішив, що дід просто з'їхав з глузду. Коли сусіди знайшли Семена мертвим, а в його городі викопали гаряче джерело, всі були ошелешені. Виявилося, що під хатою старого знаходилось термальне джерело з цілющою водою, про яке він мовчав усе своє життя. Семен залишив заповіт, у якому передав свою землю селу, аби тут облаштували оздоровчу базу. Село, яке забуло про людяність і співчуття, тепер згадувало старого тільки добрими словами. Часом навіть найсуворіші серця приховують у собі дари, які здатні змінити життя багатьох. Тетяна підійшла до тину, що відділяв її обійстя від сусідського, і голосно гукнула: «Семене!» Із невеличкої прибудови визирнув старий дід, сунув густі сиві брови та невдоволено буркнув: «Чого тобі, жінко? Скільки це може тривати, Семене?» Тетяна ледь стримувала гнів. «Та ти знову погано прив'язав свою козу. Вона залізла у мій город, потоптала всі грядки та поламала гілки на молодих яблунях і грушах. А я тут до чого?» Байдуже відповів старий. «Та ти хоч розумієш, що говориш?» – вигукнула Тетяна. Вона не могла витримати. Семен був відомий у селі своєю впертістю та сварливим характером. Він давно жив самотою, і люди його недолюблювали. Колись казали, що в нього була дружина, але померла вона молодою, а сам старий дожив до дев'яноста і, здається, не збирався нікуди відходити. Він самотужки ремонтував свою похилену хату, ходив до лісу по гриби ягоди, а кілька років назад придбав на базарі козу, яку назвав Мотрею. Відтоді ця коза стала головним лихом усього села. Мотря була нахабна та зухвала. Вона не боялася ні селян, які гнали її зі свого городу патиками, ні собак, що кидалися з гучним гавкотом, ні хлопців, які грозилися їй кулаками. Вона впиралася міцними ратицями, виставляла роги і прищурювала круглі очі, нібито попереджаючи: жартувати не буду.
Кілька разів їй навіть вдалося буцнути когось, і після цього люди не хотіли мати з нею справу. Люди по черзі ходили скаржитися до сільради на Семена та на його Мотрю, але марно. «Ну, а я що можу зробити?» – виправдовувався старий. «Я її прив'язую, а вона сама розв'язується». «Та це ж коза», – розводили руками люди. А Семен був такий старий, що ніхто не хотів мати з ним конфлікт. «Дивіться, скільки людей уже поховали, а цей дід усе ходить. Смерть, мабуть, про нього забула. Ой, він такий, що й саму смерть перехитрить». Дехто навіть думав, що він знає якісь секрети довголіття, бо сам собі трави варив і лікувався народними методами. То чого ж він іншим не допомагає? Дивувалися жінки. До нього ж стільки людей поради питали, а він тільки рукою махає, мовляв, розбирайтеся самі. Семен і справді не любив зайвих розмов. Він жив так, як йому хотілося, і не турбувався про те, що думають інші. Якось він десять років тримав пасіку просто посеред села, качав мед, а те, що навколо всі були покусані, його зовсім не хвилювало. «А що ж, у вас очі де були?» – відмахувався він, коли сусідка Тамара зірвала грушу, а її вжалили бджоли. Але справжньою напастю була Мотря. Вона могла будь-якої миті з'явитися на чужому подвір'ї, розгромити грядки, вилізти на тік і навіть пробратися в комору. Та його коза така ж вперта, як і він сам, обурювались люди. Про те, що б не сталося, Мотря завжди слухала свого господаря. Здавалося, вона розуміла його з півслова і виконувала всі його накази. І от тепер Тетяна, яка стояла перед дідом, просто тряслася від люті. «Аби це сталося ще раз, Семене, я особисто відведу твою козу на базар і продам її. Та спробуй тільки», – пробурмотів дід і подивився на неї з-під лоба. Побачиш, що буде. Що ж, у селі назрівав черговий скандал, і, здається, цього разу справа могла дійти до справжньої війни. Одного дня сусіди, які вже кілька днів не бачили старого Семена, почали хвилюватися. Мало що могло статися, вік уже не молодий, вирішили піти перевірити, чи все гаразд. Зайшли на подвір'я, порожньо. Коза Мотря спокійно ходила стежкою і жувала якусь траву, а двері хати відчинені, а всередині нікого. «Семене!» – гукнули сусіди. «Діду, ти живий?» І раптом згори, наче грім серед ясного неба, почулося невдоволене бурчання. «Чого вам? Живий поки що, що мені станеться?» Підняли голови, а старий сидить собі на верхівці вишні з відром, майже повним ягід, і методично обриває гілки. Сусіди тільки перехрестилися і плюнули та пішли назад.
Оце дід, пробурмотів один, у дев'яносто років по деревах лазить. Він нас усіх переживе, от побачите. Але сам Семен так не думав. Одного ранку він прийшов до сільської ради, сів напроти голови сільради Петра Сергійовича та заявив тоном, що не терпить заперечень. Як помру, поховайте мене в моєму городі. А Мотрю я Вірі віддаю, вона добра, не скривдить. Петро Сергійович аж руками сплеснув. Та ти що, Семене? Вигукнув він і витріщився на старого. Чи ти, бува, на старість розум втратив? А що тут такого? Здивувався дід. Моє діло вибирати, де лежати. Не твоє, гаркнув голова. А якщо всіх почнуть ховати, де заманеться, що з того буде? А я за всіх не кажу. Хитро примружився Семен. Я тільки про себе дбаю. От бачиш, який ти? Похитав головою Петро Сергійович. Все життя сам по собі, ні про кого не думав. І тепер навіть після себе клопоту наробити хочеш. Не буде цього. А я по-людськи прошу, спокійно відповів старий. Уже й заповіт написав, і місце обрав. Та не буде цього, розлютився Петро, а потім гепнув по столі. Та яка тобі різниця, де лежати? Спершу помри, зірвалося у нього з язика. Семен тільки примружився, а Петро в ту мить зрозумів, що сказав зайве. Замовк, кілька разів кліпнув очима і ще більше розсердився. Іди, не мороч мені голову. Старий підвівся. Петро подумав, що той гримне дверима, але Семен вийшов тихо. А от у самого Петра у голові щось ніби голосно стукнуло. Який він дивний чоловік, все життя тільки себе любив, нікому добра не зробив, а тепер ще й мені гріха на душу хоче кинути. Ну як таке може бути? Так всі думали в селі. Ніхто ніколи не жалів старого Семена. Та і він не чекав співчуття. Його життя було довге, сповнене випробувань. Він бачив любов і горе, пам'ятав війну, яка забрала в нього батьків і старшого брата. Його виховувала двоюрідна тітка Аня, тоді ще зовсім молоденька дівчина. Їй ледь-ледь виповнилося дев'ятнадцять. Вони разом працювали на заводі, спали по дві-три години, міняючи один одного біля станків. Падали від утоми, але не жалілися. Після війни Аня прожила недовго. Виснаження та хвороби взяли своє. Семен тоді поклявся, що стане лікарем і все життя рятуватиме людей. І він таки дотримався слова. Закінчивши інститут, він став працювати в лікарні. Одного дня до нього потрапила молода пацієнтка Анна. Він закохався в неї, сам того не розуміючи. Її ім'я було для нього особливим, як у його доброї тітки. «Ви що, хочете запросити мене на побачення?» – усміхнулася дівчина, коли він простягнув їй букет ромашок. «А ви погодитесь?» – зрадів Семен.
Анна на мить засоромилась. «Ну навіщо я вам? Ви лікар, вам іншу наречену потрібно. У мене нікого немає». «І в мене теж», – відповів він, а потім посміхнувся. «Але тепер ми будемо одне в одного». Дівчина кивнула, а потім засміялася. Вони швидко одружилися, сподіваючись, що нарешті знайшли своє щастя. Вони любили одне одного більше за все на світі, але діточок у них не було. Анна сильно переживала через це, і все ж таки вона знаходила сили у підтримці чоловіка. Одного вечора за вечерею, глянувши Семенові прямо в очі, вона тихо сказала: «А що, якщо ми всиновимо дитину? Як ти гадаєш, вийде стати у нас справжньою сім'єю?» Семен відклав ложку, задумався, а потім відповів: «Знаєш, Аню, чомусь ця думка мені навіть у голову не приходила. Але ти маєш рацію. Завтра ж поїдемо в дитячий будинок і поговоримо з директором. Може, нам підкажуть, як правильно зробити». Анна кинулася чоловікові на шию. «Мій любий, ти найкращий у світі. Я так тебе люблю. Ми оберемо найменшого малюка, і він ніколи навіть не знатиме, що ми йому не рідні батьки». Семен посміхнувся, а потім кивнув. Але сталося не так, як хотілося. Щойно вони переступили поріг дитячого будинку, як до них підбіг синьоокий кучерявий хлопчик. Він обхопив Анну своїми тоненькими рученятами, а потім вигукнув: «Мамо, мамо, ти мене знайшла!» Анна присіла перед ним, міцно його обійняла, а потім прошепотіла: «Так, мій хороший, так, я твоя мама». Вона підвелася до чоловіка і подивилася на нього. Семен подивився на цього білявого ангела, що тулився до його дружини, а потім кивнув. Все. Директор будинку раптом змінився. Іван дуже складний, почав він і зітхнув. З ним важко впоратись, я не буду розповідати вам про його спадковість, про психологічні травми. Просто повірте мені, він не ваша дитина. Анна Семеновна не повірила. А коли зрозуміли, що стояло за словами директора, було запізно. За ангельською зовнішністю ховалася інша природа, те, що не можна було змінити. Як тільки Іван усвідомив, що нові батьки його не покинуть, він показав свій справжній характер. Капризи, істерики, грубість, брехня, крадіжки, погані компанії – все це з роками тільки наростало, мов снігова куля. Анна і Семен билися за сина до останнього, але нічого не могли вдіяти. Коли Іван виріс, почалися суди та в'язниці, а потім сталося страшне. Семен був у від'їзді. Коли прийомний син, відсидівши черговий термін, повернувся додому. Анна зустріла його, як завжди, з любов'ю, але йому ця любов була не потрібна. Після похорону дружини Семен дізнався страшну правду. Сусіди розповідали, як вона кричала про допомогу, а Іван тільки жорстоко сміявся, слухаючи її благання. Ніхто не допоміг.
А потім він підпалив рідний дім, знищивши все, що залишалося від минулого життя Семена. Семен домігся суворого вироку для прийомного сина, але сам більше не зміг жити у селі, де його життя було розбите вщент. Він поїхав у далеке село, купив невеличку хату і закрився в собі. Він не хотів знайомств, не прагнув зблизитися з людьми, він більше нікому, нікому не вірив. От і зараз його перша за довгі десятиліття спроба звернутися до когось по допомогу закінчилася різкою відповіддю голови сільради. Тоді Семен пішов до Віри, мами-одиначки. Вона часто заходила до нього за молоком для своїх дітей. Спочатку просила продати, але отримала відмову, тільки зітхнула і пішла. «Та стривайте», – покликав її Семен. «Продавати не буду, а так бери». «А я просто так не хочу», – похитала головою вона. Але він уже сунув їй в руки бідончик. «От вредна яка! Але мене не переспориш». З того часу у них так і повелося. Віра брала молоко, а натомість приносила Семенові щось смачне. Але дружби в ньому не було, просто мовчазна домовленість. Тепер же, побачивши, як старий веде за собою козу, Віра здивувалася. «Та ти зовсім здурів, Семене!» – вигукнула вона, коли той сказав їй про свою останню волю. «Ну з чого ти взяв, що ти помреш? Та подивися на себе, молоді позаздрять твоєму здоров'ю». «Не починай мені тут», – насупився Семен. «Не люблю я цього. І не соромно тобі таке говорити?» Старий тільки сердито поглянув на неї. «Сказав тобі, візьми козу, доглянь за нею кілька днів. А мені взагалі ніколи. Я втомився і відпочити хочу». Він нахилився, погладив шерсть улюблениці і пішов, навіть не обернувшись. Віра хотіла ще крикнути, але слова застрягли в горлі. Щось у погляді старого здалося їй дивним, але Семен уже зник за рогом. «Ну що?» – посміхнулася вона і відчинила хвіртку. Коза спокійно зайшла у двір, мов розуміючи, що тут їй не буде погано. Вона одразу вляглася на свіжу підстилку з духмяного сіна. Віра вирішила закінчити свої справи, а потім навідати дивного сусіда. Вона не знала, що він пішов не додому. Семен крокував через село до двох братів – Василя та Андрія. Вони займалися різною роботою, чистили корів, лагодили дахи, пололи бур'яни, а якщо добре заплатили, то могли зробити й серйознішу справу. Старий увійшов у двір, поставив на стіл кілька купюр. «Хочу, щоб ви викопали мені могилу, прямо у мене на городі». Брати подивилися один на одного. «Діду, ти що, здурів?» – вигукнув один з них. «Та ніхто не дозволить тобі тут хоронитися», – додав Андрій. Семен зітхнув, а потім сказав. «Це не ваші справи. Просто зробіть, як я прошу. Я знаю, ви люди чесні і не обдурите мене. Я добре заплачу».
Василь покрутив головою. Все одно це якась маячня, але гроші були великі. А Семен говорив спокійно, без жодної нотки розпачу. Зрештою, брати погодились. Старий вийшов на двір, вдихнув вечірнє повітря, а потім прошепотів. От і все. Більше я нікому нічого не винен. Анно, я скоро, тільки впізнай мене там. Наступного ранку Віра вирішила провідати старого. Вона підійшла до його дому і побачила, що сюди ж прямують Андрій та Василь, ті самі брати. Але коли вони разом увійшли до хатини, Віра зойкнула. Семен лежав на ліжку у своєму найкращому костюмі. На обличчі застиг спокійний, ледь помітний сміх. Віра зблідла, затулила рот долонею. Андрій мовчки перехрестився. Отакої, сказав Василь. Віра отямилася, викликала лікаря, дільничого. Коли звістка дійшла до голови сільради Петра Сергійовича, він відчув, як обливається холодним потом. Вчорашня їхня розмова відгукнулася у голові важким тягарем. Я не хотів, я не думав, що він... Але було пізно. Тепер треба було гідно поховати старого. Брати не знали, що робити вже наполовину викопаною ямою в городі Семена. Ну, якщо він просив, то, почав Андрій. Доробимо, зітхнув Василь. Вони знову взялися за лопати, викидаючи землю. І раптом Василь голосно скрикнув та відскочив убік. З ями вдарив гарячий струмінь води з різким запахом. Та що це? Тоді один з братів схопився за опечену руку. Вода якась, але чому вона така гаряча? Андрій насторожено вдивлявся в землю. Петро Сергійович уже хотів щось сказати, але тут підійшла Віра. Ось, простягнула вона аркуш паперу. Я знайшла це у нього на полиці. Лист адресований вам. Голова сільради розгорнув папір і почав читати вголос. Якщо ви читаєте цього листа, значить мене вже немає. Я не знаю, чи хтось мене згадає добрим словом, але сподіваюся, що моя остання воля не пропаде даремно. За заповітом, складеним за всіма правилами, моя земля переходить у власність сільради. Я хочу, щоб вона послужила людям. Багато років назад я дізнався, що моєю ділянкою знаходиться джерело з цілющою водою. Я сам користувався нею. Мабуть, тільки завдяки цьому я прожив так довго, але не міг нікому розповісти, боявся. Тепер я хочу, щоб це джерело знайшло своє призначення. Нехай воно принесе користь людям, нехай село оживе. Усі мовчали. Василь та Андрій тільки подивилися один на одного. А виявляється, дід був вже не таким і диваком, повільно сказав Андрій. Петро Сергійович поклав лист на стіл і глянув на яму, з якої ще сочилася гаряча вода.
Треба викликати спеціалістів. Віра тихо посміхнулася і поглянула на старий будинок. Семен усе життя тримався осторонь, не вірив людям. Але в останні свої дні він все ж таки вирішив залишити після себе щось добре. І, можливо, це було його останнє прощення. Лист Семена закінчувався словами: «Ховати мене в городі не треба. Я просто хотів, щоб ви знайшли воду і повірили мені, не вважаючи мене старим диваком. Миру і добра вам. Живіть собі довго. Будьте щасливими і будьте здоровими». Петро Сергійович закрив очі, а потім важко зітхнув. Віра, Василь та Андрій ще раз подивилися одне на одного. Вперше вони зрозуміли, що ніколи не знали справжнього Семена, грубуватий, відлюдькуватий, самотній. Вони вважали його колючим, різким, але він просто беріг свою душу від нового болю. І навіть у своєму останньому рішенні він думав не про себе, а про людей. Похорон дідуся пройшов так, як належить. Петро Сергійович особисто подбав про всі деталі, наче намагався загладити свою провину. Але Семен подбав про це ще за життя, залишив гроші на поховання, не бажаючи нікому бути зобов'язаним, а от пам'ятник йому поставили всім селом. Сам він не захотів би, зітхала Віра, але так буде правильно. І всі погодились. Поки отримували дозволи від влади, поки приїжджали спеціалісти, село гуділо. Виявилося, що джерело дійсно має унікальний мінеральний склад, а вода здатна лікувати різні захворювання. Спершу зробили кілька відкритих купалень, а потім почали облаштовувати справжню оздоровчу базу. Колись забуте село оживало. Сюди приїжджали люди, котрі потребували зцілення. Будинки, які пустували роками, почали купляти та відновлювати. Сільська школа, яка ледь виживала, отримала нових учнів, а разом із життям повернулася і пам'ять. Ніхто вже й не згадував Семена як дивного чоловіка. Його ім'я тепер вимовляли з повагою, а сам оздоровчий комплекс назвали Семенова база. Як же ми раніше не бачили, який він був? Тихо говорила Віра, коли йшла до купалень. Може, він і не хотів, щоб люди бачили, відповідав Петро Сергійович. А може, ми просто не намагалися? Віра подивилася вдалечінь. Вітер колихав трави, небо було чистим, а з-під землі продовжувала бити вода, яку залишив їм Семен. Вода, яка подарувала життя селу, і пам'ять, яка тепер уже ніколи не зникне.